Добровольчий український корпус і надалі виконує свої завдання і на фронті, і в прифронтовій смузі. Їх доволі багато. Ми на прохання Генерального штабу Збройних сил України і конкретно начальника Генерального штабу пана Муженка, генерал-полковника Муженка, відвели 5-й батальйон з позиції Бутовка, шахта Бутовка. Саме там вони розташовувались, ну, це район Опитного, Авдіївки, не тільки на шахті стояли. Але відвели, щоб не провокувати ситуацію, щоб наша дорога і любима влада могла показати, що вони виконують там мінські домовленості і все таке інше. Хоч, на мій погляд, це абсурдне рішення, і коли я про це говорю, то мені відразу перед очима стоять ті армійці, які там на місцях разом з нами воюють і кричали, що ну навіщо відводити правосеків, коли нам зараз будуть аватарів або геть немотивованих людей, і нас будуть довбити. І я от проаналізував бойові дії на цій ділянці фронту після відводу правого сектора, і там втрати дуже значно виросли, власне, у Збройних сил України. На мій погляд, це було помилкове рішення, але ми, як дисципліновані воїни, я про це постійно підкреслюю, підпорядковуємось наказам Генштабу на війні, отаманщину не можна допускати. Ну, якщо ці накази, звичайно ж, не повністю зраджують національні інтереси України, бо таким наказам ніхто не повинен підпорядковуватися, це злочинні накази. Але при тому всьому 5-й бат відійшов на свою тилову базу, зараз проводить навчання особового складу, і командно-штабні, і оперативні, і практичні навчання. Ми використовуємо цей час для того, щоб підняти рівень бойової і політичної підготовки наших підрозділів. Ну, відповідно, готуємось до подальших бойових дій, бо поки є війна, доти 5-й батальйон і всі інші підрозділи добровольчого українського корпусу, звичайно, вже будуть воювати. В той же час не хочу я конкретизувати, звичайно, ділянки фронту, бо нас звідти відведуть відразу ж, як тільки дізнаються, де ми є. Але це і сектор Б, і сектор М, де представлені підрозділи 8-го окремого батальйону, двох окремих тактичних груп, певних диверсійно-розвідувальних груп, які так само виходять і за лінію, здобувають розвідінформацію в тилу противника, передають її в головне управління розвідки і в інші інстанції, які належать там до командування так званої АТО або Генерального штабу. Тобто воюємо нормально. Зараз у зв'язку з тим, що відбулося у нас на Закарпатті в тому числі, а ми це класифікуємо, власне, як провокацію проти правого сектора. Ми готові до рішучих, але мирних дій. Наші конкретні кроки анонсовані. Ми не бачимо потреби задіювати підрозділи добровольчого українського корпусу до цих подій, бо там є зовнішній фронт, ми воюємо проти зовнішнього ворога, але при тому всьому шляхом там референдуму, шляхом входження в правове, в правові революційні методи ми будемо міняти ситуацію в тилу і поборювати ворога внутрішнього. Ось така от система координат на сьогоднішній день.